дванадцятого травня приблизно у півдні у російському Білгороді пролунав вибух, внаслідок якого було зруйновано цілий під'їзд десятиповерхового будинку по вулиці Щорса. Мешканців евакуювали через загрозу обвалу усього будинку, а російські ЗМІ заявили про тридцять постраждалих. Операція «Білгородський цукор». Міноборони Р Ф традиційно заявило, що це результат атаки з боку київського режиму. І навіть уточнили, що житловий будинок було пошкоджено уламками збитої ракети «Точка У». А російські пропагандисти заходилися цю версію розповсюджувати. І загалом, як це часто буває, це перетворилося на суцільний фестиваль брехні. Насправді, кремлівські пропагандисти так сумлінно намагалися звинуватити Україну, що заплуталися у власних фантазіях. Вони двічі виправляли власноруч намальований напрям удару на своїх інфографіках. Спочатку провідні рупори Кремля поширили схему, де зображене справжнє місце вибуху. Так, дійсно, це місце доволі легко ідентифікувати, зважаючи на характерну форму будівлі. І так, дійсно, це місце чітко видно на опублікованих в інтернеті фото і відео з камер спостереження. Але трапилась халепа, бо все виглядає так, начебто умовна бомба прилетіла із північно-східного напрямку, тобто з глибини території Росії. Варто нагадати, що В К С Р Ф вже неодноразово буквально губили свої бомби, і частина цих загублених бомб падали на Білгород. Зрозумівши, що опублікували правдиву, але геть незручну версію подій, російські пропагандисти внесли в картинку правки і дещо її розвернули. Вийшло доволі цікаво, бо було вказане геть інше місце вибуху, проте відповідна стрілочка вже вела з боку української території. Але проблема є в тім, що нове місце влучання не збігається з реальним. І кожен бажаючий міг легко це перевірити, бо, як вже було сказано, відео вибуху з'явилося в інтернеті оперативно. І тому з'явилася і третя версія мапи. Місце вибуху розташували ближче до реального, але стрілочку намалювали так, що за великого бажання її хвіст може вказувати на Україну.
Ми свідомо концентруємось на реакції пропагандистів і не коментуємо природу цього вибуху. Не намагаємось вгадати, який саме тип боєприпасу спричинив руйнування. Варто розуміти, що держава, яка підривала власних громадян рязанським цукром, може легко розкидати по місцю подій уламки будь-якої зброї від гармат часів Наполеона до запчастин імперського штурмовика із фільму «Зоряні війни». І варто згадати, як швидко з'являлися і як швидко мінялися версії подій, коли у дві тисячі чотирнадцятому році Р Ф знищила цивільний літак малазійських авіаліній, нині відомий як рейс M H сімнадцять. Отже, друзі, а ми разом з вами, попри всі негаразди, тримаємо стрій і продовжуємо нашу спільну інформаційну боротьбу. Зберігаємо розум холодним, а критичне мислення у стані повної бойової готовності. З вами була КонтрПропаганда. До побачення.